Перегляд та формування звіту у вкладці «Зміни та чеки» сервісу ПРРО Каса. Щоб переглянути всі фіскальні операції за зміну, виконайте три простих кроки. Спочатку виберіть торгову точку, потім один або всі ПРРО цієї точки і зазначте період. Для детального перегляду інформації про зміну просто двічі клікніть на рядок або виберіть «Переглянути операції» в меню з трьома крапками. Щоб швидко знайти операції за їхнім видом, скористайтеся меню у верхній частині екрана. Просто натисніть на потрібний вид, наприклад, продаж або повернення, і система відразу відфільтрує операції. А щоб відкрити деталі будь-якого чека, клікніть по ньому двічі. Ви можете знайти чек, не відкриваючи зміни. Для цього натисніть «Знайти чек». У вікні, що з'явиться, введіть фіскальний номер чека та натисніть кнопку «Знайти». Ви можете шукати будь-який фіскальний чек за останні 5 років. Після пошуку ви зможете відразу завантажити чек у форматі PDF або роздрукувати його. Для створення звіту за фіскальними операціями натисніть «Сформувати звіт». У вікні, що з'явиться, виберіть тип звіту. Якщо вам потрібні дані окремо за кожною торговою точкою та ПРРО, вибирайте детальний, а якщо хочете побачити загальну інформацію, то узагальнений. Далі заповніть критерії для звіту. Зазначте період, виберіть торгові точки та ПРРО, виберіть засіб оплати, готівка, картка або обидва.
Виберіть тип операції – продаж, повернення або обидва. За замовчуванням вибрано всі актуальні податкові ставки. Ви також можете додати податкові ставки, які використовували раніше. Сформований звіт можна завантажити у форматі PDF або відразу надіслати на друк. Цей звіт містить інформацію лише про суми фіскалізованих чеків. Для податкової декларації скористайтеся в Приват24 для бізнесу окремим сервісом «Електронна звітність».